Ну, ще на залишок у нас сир брі. Ось так він добре підсмажився. Жару вже замало, але йому вистачило, щоб підсмажитись. Так що решотка робить своє діло. Вона молодець. Так, ну що, вже все готово. Бачимо, ця решотка після чотирьох заходів. Це вона була в такому вигляді на початку. Розмір решотки тридцять чотири сантиметри на двадцять два сантиметри. Все дуже гарно посмажилось. Це ви бачите, які печериці красивесенькі, помідорки, перець, кабачок і м'ясо трошки. Дуже такої там шкоринки не буде, тому що немає великої температури. Але воно соковите, нічого не прогорає. Це на, на, на кінець трошки підсмажилося, але воно до продуктів ніяк не достає. Чотири штуки в комплекті. Я думаю, надовго вистачить. Купляйте. Рекомендую.